Останнім часом чиновники Одещини надто часто потрапляли у поле зору правоохоронних органів. Наразі жителі регіону покладають надії на нового начальника Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, який до призначення на посаду був керівником Київської міської прокуратури. Усіх цікавить, чи зможе очільник області навести лад на Одещині та викорінити корупцію. Ми побували на двох нарадах за участю Олега Кіпера та спостерігали, як він реагує на доповіді чиновників.
На сьогоднішній день в Одеській області влаштовано е, і працює три майданчика зважування в русі. Четвертий майданчик повинен запрацювати в найближчий час. Майданчик — це Хаджибеївський міст, це Р тридцять три, е, вибачаюсь, це Т шістнадцять.
Давайте далі похвалити, нас люди похвалять, себе потім будете хвалити. Давайте далі про...
Я не хвалю, я хотів сказати просто, де вони знаходяться.
Да. Да, я бачу, я бачу, да.
Т шістнадцять двадцять сім між Одеським Саратовом і Н тридцять три міст біля Овідіополя.
Да, ви кажіть, там, де ще не доробили, показуєте.
Зараз запускається.
Якщо така важлива артерія для цього регіону, чому, ну, не перенаправили десь якесь... Я ж, я ж дивлюся, там піднімаю якісь питання, бачу, десь було фінансування ті, ну, можливо було десь е, зробити, ну, відтягнути якусь питання, а відновити. Ну, півтора роки важна артерія з'єднує Юа і Ізмаїл.
Вилково, Кілія, Ізмаїл.
Да? А чому, а чому таке було від, чому таке було відношення до цього?
Ну і всі села.
Я вам скажу відношення до цього. Кажу, якщо буде, я доповім по всій області в цілому, ви зрозумієте, що це питання не тільки Ізмаїльського району і проблеми цього об'єкту. В цілому недофінансування галузі і е, інфраструктурні об'єкти, кажу, останні два роки не фінансувалися.
Ну, ладно, я з вами не погоджуся, давайте далі, потім розберемося.
Е, я, можна ще, будь ласка, до попереднього коротко. сто сімдесят три мільйона загальна, загальна вартість об'єкту. За, за, за наявності фінансування в цьому році можливо відремонтувати цей міст. Якщо коротко, тоді до наступного слайду.
Ні, неможливо, а його треба відремонтувати.
За наявності фінансування можна.
Я півтора, півтора роки, я так розумію, громади чують, що можливо, так же ж я розумію, да? Півтора роки чують громади, що можливо, дивіться, ви за три місяці вже готові планувати, вже пішло, півтора роки пройшло. Півтора роки пройшло. Ми не на, не на колегії ваші, не на колегії ваші.
Так.
Цифри, е, це Жуку доповісте, да? Ви скажіть, які заходи ви вживаєте для того, що зменшили.
Про, тоді можна доповім про аварійні участки, да,
Да, да, да. І що ви робите?
відділення поліції Рені. Найбільш аварійна ділянка двісті шістдесят третій кілометр, розташований міст для стоку води, який є вузьким і побудований під кутом тридцять п'ять градусів, де не можуть проїхати одночасно два автомобілі. І двісті дев'яносто шостий кілометр міста Рені, траси, де є затори.
Віктор Олександрович, ви, ви мене не почули. Я не зміню дорогу зараз. Не треба мені розказувати, які участки. Скажіть, що робить поліція, які потрібно вирішити проблеми.
Поліція, значить,
Ви мені почекайте, ви мені зачитуєте дорогу, де я по ній проїхав, я бачив, люди всі по ній їхали, їхали.
зрозумів.
Навіщо мені даєте цифри, які, ну, вони загальнодоступні, їх не потрібно шукати. Дайте мені, які є проблеми. Це п'яні на дорогах, може, можливо, поліція десь не так регулює. Скажіть, які є проблеми. Ви мені зачитуєте участок дороги, який є аварійний.
Зрозумів.
Е, Останнє обстеження управління патрульної поліції участка дорога було виявлено ряд, ряд недоліків і скеровані відповідні е, письма по встановленню дорожніх знаків. Це перше.
Результат, результат розгляду цих писем який?
Ще немає, їх тільки останнє проведення було в двадцятих числах червня. І пропонується створити комісію по обстеженню цих участків дороги. Наша ініціатива – це вийти про встановлення вимірювачів швидкості автоматичних. Тому що, як показала практика, це збільшення, перевищення швидкості, де є круті повороти або спуски, перевищення швидкості в містах, селищах. Це основне питання, якщо
Ну, я ж так розумію, що потік людей не сьогодні сюди збільшився, да? Я так розумію, на протязі півтора року останнього сюди потік збільшився, а півтора роки, що не потрібно було ні розмітка, ні таблички, ні, ні показники, вони не потрібно були. Чому ми це все говоримо, говоримо, а, і це ж я ж розумію, я через місяць-два приїду, ви мені будете це саме доповідати. Якщо це, ну, доповід... давайте керівництво доповідайте своєму, що є такі проблеми, давайте їх вирішувати. Ну, прекращайте, відходьте від цифри, від цифр і від статистики, я її знаю. І всі люди тут сидять, її знають. Вони, ну, їм точно не потрібно. Я розумію, ми сьогодні їхали і з головою, і з мером. Я розумію, там е, приїхали люди, які не володіють цими участками доріг, да? Там десь якісь повороти вилітають, там все. Ну так я ж проїжджав, там і знаків не видно, що там поворот. Перепади якісь там, це все. Ну, у нас є багато там швидкості люблять, там все. Ну, якісь треба знаки попереджальні. Передивіться, проїдьте, обстежте ці дороги, поставте задачу.
вже обстежили, направили.
Поставте задачу, я вам ще раз говорю, через своє керівництво, через нас, поставте задачу. Якщо це місто, я буду з міста питати. Якщо це з адміністрації, адміністрації. Якщо це моя компетенція, я себе буду питати. А ви півтора року обстежуєте, обстежуєте, люди е, гинуть, аварії там. Я ж сам правоохоронець, мені не треба десь раз повторювати, що треба для вас, для того, щоб вам забезпечити ці всі питання. Мені не потрібно, мені треба ваша пропозиція конкретна. Прикордонники прийшли до мене там тиждень назад, вони вже мають закупити шість машин. Я їм це питання вирішив за п'ятнадцять хвилин. Ну, що їм це потрібно. Від вас е, подайте пропозиції. А то я не бачу пропозиції. Ну, в принципі, дивіться, якщо ви вже стали питання, до мене вже скарги надходили, що у вас е, підприємство у нас є, державне підприємство є. До мене звернувся фонд держмайна про те, що вони звертаються, що у них там перебувають якісь приватні люди на території, до вас тут заяву, у вас навіть немає реєстрації. Ви, не знаю, в його вносите чи викидуєте в корзину ці всі заяви. Я звертаюся до вашого керівника, він не знає про те, що взагалі відбуваються такі заяви. Я вам потім, я вам потім поясню, що це. Ну, ваш керівник не знає, що у вас чотири місяці відбувається на території, ви навіть не доповідаєте. Я розумію, ви скільки тут знаходитесь?
Місяць.
Ну, за місяць при, при вас дуже багато заяв заходить, а ви їх навіть не реєструєте. Це все ж це до вас теж звернути увагу. Куди діваються ці заяви? Куди ті євошки, ви куди ви їх діваєте?
У нас реєструється все стабілізація.
Я вам розкажу окремо, я вам розкажу, я, я вам покажу, як ці питання вирішувати потрібно.
Да, я доповім додатково.
Добре, я вам підскажу.
Повернемося навіть у дві тисячі двадцять перший рік. У нас не розкрите вбивство з, в місті Рені з використанням вогнепальної зброї раз. дві тисячі двадцять другий рік не розкрите вбивство в місті Рені з використанням е, вогнепальної зброї два. Е, наразі у нас також по місту Рені е, замах на умисне вбивство, це підкладання в...
З чим це пов'язано? Аналізували? З...
Це пов'язано з діяльністю кримінальних елементів в місті Рені. Там, в принципі, достатньо, їх достатньо.
Ну там бігборд зняли, там Рені, місто, місто да, на сподівань, да, зняли бігборд чи ні?
Великих сподівань.
Чи так і, так і залишається?
Нет, это нарисовано, ну, на, на заборе как бы.
Ну, це, це на заборі.
На заборі?
Пока даже не хотим снимать. Мечта превращается в явь.
Ну, в принципі.
Ну, мені подобається ваш настрій. В Рені хто там стріляв на ринку?
Це мій офіцер.
Ну, ви ж, ви ж, цивіліз, ви ж, ви ж в цивілізованій країні знаходитеся. Ну, який ви даєте приклад е, з, з ваші офіцери?
Все работники, я прошу прощения, вот у нас улицу делают, да, допустим, ну, фирма. Видят военкоматовских, знаете, как через заборы и пошлите дальше. Просят не нас.
Ігор Вікторович, ви ж доросла людина. Ви можете сісти і поговорити, щоб я, у них своя робота, у вас своя робота. Якщо ви не знайдете консенсус, то ви, ви ж розумієте, ви будете при, при, при мені тут друг другу тикати, а будуть далі стріляти і тікати. Від щастя почав, розумієте, приїхав в город можливостей, ви що, місто можливостей. Мені підказують, що маса вагових комплексів зараз стоять, які років за два не взяті вами до обліка і не встановлені. Ну, я так розумію, для того, щоб... Ну, можливо, це для перевізників це плюс. Да? Вони там їздять, вони там грузять по сорок, по п'ятдесят тонн, а потім от всі розказують про те, що нема дороги, нема розгружень, там не треба розбудовувати, там це все. Щоб в цьому не було б ніякої складової е, поганої для вас, тому що не берете, на, не берете в роботу чому? Да? Для того, щоб менше контролювати. Я зараз військовий стан не, військовий час не буду там на це акцентувати е, сильну увагу, тому що я розумію, що хлопці грузять і так е, з останніх сил. Я би вас хотів би, по-перше, що ви ті постанови, які ви називаєте, що ви їх саме виконували, це перше. Це побажання, я до цього дійду, друг, я теж розберуся. По-друге, що ви не свирепствували на дорогах, е, а то хтось їде з п'ятдесятитонниками і проїжджає, а хтось їде з двадцятитонниками, і трансбезпека спокійно тримає там ночами. Я заїжджаю з Києва, я до Одеси, ну, мало раніше їздив, але коли я їздив, мене здивувало, чому за Хаджибеївським лиманом стоять фури і всі чекають. Що вони чекають? Поки ваші інспектора будуть ходити розповідати, що там робити, чи що вони там чекають? Чому машини стоять, чому люди сутками сидять в, не в сім'ї, не, не розвантажуються, а стоять, чекають у вас. Кого? Ви прошені сильно? Давайте я вас буду просити тоді окремо, тоді, чи з вами постою за добу, і побачите, що там черги не буде.
Я не буду зараз на цьому зупинятися, можете не відповідати, мені так все зрозуміло. Я просто хочу, щоб ви звернули увагу не хто яку постанову виконує, а звернули б увагу, які ви постанови виконуєте і виконували б її. Щоб ці машини, я ж говорю, що я бачу, які я трішечки, ну, може, не такий технічно підкований, як ви всі ви, але що таке ось, я розумію. Коли я бачу, коли по п'ятдесят тонн іде, потім ті дороги пливуть, вилітають ті легкові машини з траси всі. І ви дозволяєте їм, вони вже правий ряд розбили, тепер вони всі к лівому їдуть. Не обгониш, нічого, вони вже ліве розбивають. Присідайте, ви просто зверніть на це увагу, ми з вами окремо поспілкуємося.
На жаль, через технічні причини ми не зафіксували на камеру діалог Олега Кіпера з посадовцем Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області, який відбувся на нараді з сільгоспвиробниками у Сараті. Коли чиновник розпочав свою доповідь, Олег Кіпер доволі різко його перервав та сказав, що наразі йде слідство щодо чиновників відомства, які обклали даниною представників вітчизняних компаній, що займаються експортом українського зерна. Тому наразі некоректно будь-якому чиновнику відомства розповідати аграріям, як їм працювати. Будемо сподіватися, що бойовий запал нового начальника Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера з часом не згасне, і він на ділі покаже свою роботу та наведе лад на Одещині. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.